Війська Р Ф завдали масованого удару по енергосистемі України. Під обстріл потрапив один із об'єктів теплової генерації на Київщині. У Міненерго повідомили, що рятувальники та енергетики працюють над ліквідацією наслідків та стабілізацією ситуації. У Київській обласній військовій адміністрації підтвердили атаку на критичну цивільну інфраструктуру, однак на ранок аварійних відключень світла в області вже немає. В окупованому Криму у Приморському професійному технікумі затвердили план заходів проти абортів. Студентам щомісяця проводитимуть лекції, диспути та покази фільмів на теми «Аборт – узаконене дітовбивство», «Дайте їм жити» та «Аборт – це шкода». У плані двадцять заходів на навчальний рік, які мають проводити психологи та класні керівники. Експерти наголошують, що це частина російської пропагандистської політики щодо контролю над приватним життям молоді. В окупованому Севастополі зафіксували бронетранспортер, який заправлявся на цивільній А З С заправці ТЕС. Місцеві мешканці зазначають, що це вже не перший випадок використання військової техніки на звичайних автозаправках. Дизельне паливо у Криму зникає навіть у великих містах, наприклад, у Судаку воно вже відсутнє. Це ще раз підтверджує серйозні проблеми з логістикою та забезпеченням російських військ. Жителі окупованого Криму повідомляють про серію вибухів у Первомайському районі. Зранку пролунало щонайменше три вибухи, однак офіційні джерела наслідків не підтвердили. Над Армянськом російська П П О намагалася збити український дрон, уламки якого впали на коледж хімічної промисловості та біля міської лікарні. Також є повідомлення про події на заході півострова, які ще потребують перевірки. У Джанкойському районі після ранкової атаки українських безпілотників зникло електропостачання. За попередніми даними, пошкоджено тягову електропідстанцію залізниці в селі Солоне Озеро. Координати об'єкта вже оприлюднені у відкритих джерелах. Тимчасово перекривали пункт пропуску на Чонгарі, однак рух відновили близько десятої тридцять.
Скандал із проросійським депутатом у Словаччині. Заступник голови правлячої партії СМЕР Тибор Гашпар допустив цинічне порівняння України з терористичною організацією «Хамас». Він заявив, що Росію спровокували на агресію так само, як Хамас нібито спровокував Ізраїль. Його слова викликали обурення в парламенті. Опозиційний депутат Міхаїл Шимечка нагадав, що Хамас убив тисячу цивільних, тоді як Україна не вторглася в Росію.
Are these numbers proof that the tariffs are failing to produce the manufacturing jobs that President Trump promised?
Сполучені Штати Америки обіцяють колапс російської економіки. Міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що подальші санкції та додаткові мита на країни, які купують російську нафту, здатні привести до повного колапсу економіку Російської Федерації.
I, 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 I just, it, it's been a couple of months, and with the manufacturing sector, as you know, uh, we, we can't snap our fingers and have factories built. So what we are seeing is a record amount of <clears throat> investment activity.
Він зазначив, що нині триває змагання, хто довше витримає – українська армія чи російська економіка.
We've seen CapEx boom in the first half of the year. Uh, I think that was actually held back. The One Big Beautiful Bill, which has for factories and equipment, was passed on July Many companies
На думку Бессента, економічний тиск змусить Путіна сісти за стіл переговорів.
On this Monday right now as is discretion advised, because we are talking about a deadly shooting that happened at a bus stop in Jerusalem.
У ЄРУСАЛИМІ сталася стрілянина на перехресті Рамот, унаслідок якої загинуло п'ятеро людей. Медики спершу повідомляли про п'ятнадцять поранених, згодом уточнили, четверо загинули на місці, ще один у лікарні.
As you can see, the scene is still very active at this time. Emergency workers cleaning up that scene. The Associated Press is reporting that paramedics have said at least five people were killed in that shooting attack in Jerusalem after two attackers opened fire at a bus stop at a busy intersection in North Jerusalem.
Щонайменше семеро постраждалих перебувають у тяжкому стані. Поліція назвала нападників терористами і повідомила, що їх ліквідовано.